Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі Математика з Іриною Радівою. І сьогодні ми з вами розглянемо комбінації циліндра та призми. Це буде другий урок. В тому році я знімала перший урок для свого класу, тепер другий урок. Другий урок – це у нас, я займаюсь по підручнику Мерзляка «Геометрія. Профільний рівень». Розглянемо номер 6.16. І, як ви бачите, сторона основи правильної трикутної призми дорівнює 6 см, а висота 5. Знайдіть площу бічної поверхні циліндра, вписаного в дану призму. І так, у нас правильна трикутна призма, нагадую, правильна трикутна призма в основі рівносторонній трикутник. Так, опускаємо сюди. Бічні ребра однакової довжини. Ну і от у нас правильна трикутна призма. Так. Нехай буде трикутник А, Б, С, нижня основа, а верхня А1, Б1, С1. Ну, от у нас така призма. Сторона основи правильної призми дорівнює 6, тобто у нас сторони по 6 см, всі однакові. Правильний трикутник рівносторонній. Висота дорівнює 5. Висоту можна, це перпендикуляр, проведений з верхньої основи до нижньої, ну він уже у нас проведений, це бічні ребра, вони перпендикулярні до верхньої і нижньої основи, то висота ми можемо позначити, бічні ребра це є висотами. Так, знайдіть площу бічної поверхні циліндра, вписану в дану призму. Отже, ми повинні вписати в цю призму циліндр. А в основі циліндра це коло. Значить, ми повинні вписати коло в нашу основу. Тобто це буде коло, вписане в правильний трикутник. Ну, так, щоб воно... В принципі, цей циліндр можна і не малювати, а просто вписати коло тільки в нижню основу і працювати з цим. Давайте я приберу з верхньої. Значить, ну, звісно, що це буде циліндр. Ви підняли отак от твірні циліндра, ви зрозуміли, і у вас буде вписаний циліндр. Так, ну, знайдіть площу бічної поверхні циліндра. Площа бічної поверхні, нагадую формулу, вона є у вас в довіднику на НМТ, але краще її знати, щоб не повертатися кожен раз до довідничка. 2πrh, де R – це радіус нашого циліндра.
Ну, радіус основи циліндра. В основі у нас коло, вписане в трикутник АБЦ. Отже, нам треба знайти радіус оцього вписаного кола. Ну, як ви пам'ятаєте, з 9 класу, або повинні пам'ятати, і я завжди наголошую на тому, що цю формулу ви повинні знати, бо вона використовується на НМТ, а в довіднику її немає. Радіус кола, вписаного в правильний трикутник, це сторона трикутника поділити на 2 коренів із 3. Радіус кола, описаного навколо правильного трикутника, це сторона трикутника поділити просто на корінь із 3. Це формула. Нам знадобиться перша формула – радіус вписаного кола, бо у нас коло, основа циліндра вписана в трикутник. Отже, у нас радіус вписаного кола, ну, в даному випадку це в цій формулі R велике, R маленьке, яка різниця? Так, у нас дорівнює сторона поділити на 2 коренів із 3. Скорочуємо 6 і 2, тут буде 3. Позбуваємося раціональності, тобто домножаємо. Ну, я взагалі-то скорочую завжди, ну діти чомусь не дуже розуміють, ви пробачте уж мене, як скорочувати 3 корінь із 3. Давайте я ще раз поясню. От у вас залишилося 3 коренів із 3. Що таке 3? Це корінь із 3 помножити на корінь із 3. Ну от ви скорочуєте. Скорочуєте один корінь зверху, один знизу. Залишається тільки верхній корінь, тобто корінь із 3 сантиметрів. Радіус уже вам відомий. Все, ви його знайшли. Це корінь із 3. Радіус циліндра. Висота циліндра дорівнює висоті піраміди, бо вони однакові по висоті, бо циліндр вписаний в цю, ой, піраміду, призму. Значить, висота у нас дорівнює 5. Все, підставляєте формулу, нічого робити, але це задача з однією точечкою зафарбованою. Ну, якби це на високий рівень. Так, 2π, радіус у вас корінь із 3, висота 5. 2 на 5 – це 10 коренів із 3 пі сантиметрів квадратних. По суті, це задача в дві дії. Ну, якби таке. Просто правильно треба зробити малюночок і зрозуміти, що вам треба знайти. Так, друга задача – це у нас 6,18 у призму, основу якої є рівнобічна трапеція з основами 8 і 18, вписано циліндр. Знову ж таки, вписано циліндр. Рівнобічна трапеція, ну я так і намалюю, щоб вона виглядала як рівнобічна, нам так буде краще працювати. Так, опускаємо сюди на однакову висоту.
Бічні ребра однакової довжини всі. Ну, от у нас призма, в основі якої рівнобічна трапеція. Трапеція А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Так, Д1. І так, ще раз. Основи трапеції 8 і 18. Ну, значить, БЦ 8. Чогось я звикла на нижній основі, хоча, може, ну, якби буде зручніше і на верхній позначати. Ну, давайте вже на нижній. Тут 18 см. Вписано циліндр. Що означає вписано циліндр? Значить, в трапецію вписане коло, да? Вписаний циліндр. Коло, ой-ой-ой, затримала. Коло дотикається, якщо воно вписано, до всіх сторін трапеції. Дотикається. Ну, звісно, підняли сюди твірні циліндра. Ну, от я, наприклад, тут одну нам достатньо, ми не будемо весь циліндр показувати. Так. Знайдіть площу бічної поверхні циліндра, якщо висота призми дорівнює 10. Ну, якщо висота призми дорівнює 10, а це перпендикуляр, то твірна циліндра, яку ми провели, оця, це і є висота. Ой, що у нас таке товстеньке тут? Давайте зменшимо. Це і є висота нашої призми. Тобто твірна циліндра, тобто висота циліндра, це дорівнює висоті призми і дорівнює 10 см у нас за умовою. Площа бічної поверхні у нас дорівнює так, 2πrh. Отже, нам треба знайти радіус кола, вписаного в рівнобічну, зверніть увагу, трапецію. Давайте намалюємо. Винесемо окремо, щоб нам було зручніше. І пропоную вам теж виносити основи в таких об'ємних тілах. На НМТ теж виносити основи окремо. І так, у нас 18, у нас 8, у нас вписане коло. Ну, я трошки, може, тут і, ну, якби коло не впишу, ну, типу того. Вписала коло, дотикається до всіх сторін, нехай це буде коло, його центр точка О. Так, нам треба знайти радіус цього кола. Ну, якщо ми проведемо діаметр, то діаметр цього кола це буде висота нашої оцієї рівнобедреної, ще раз наголошую, призми. Ой, трапеції, рівнобедреної трапеції. Так, щось я про щось інше задумалась, пробачте.
Так, ну, щоб знайти висоту, ми її перенесемо сюди, де нам зручно, отак от, і будемо розглядати оцей трикутник прямокутний А, Б, тут С, тут Д, тут поставлю точку К. Трикутник АБК. Ну, для цього нам треба знати бічну сторону трапеції. А ми повинні пам'ятати з 8 класу, якщо у вас в чотирикутник вписане коло, то суми протилежних сторін цього чотирикутника однакові. Тобто ми можемо записати таку рівність за правилом, да, що у нас АБ плюс СД, протилежні сторони трапеції, дорівнюють сумі інших протилежних сторін БЦ плюс АД. А БЦ плюс АД у нас відомі 8 плюс 18, і це дорівнює 26 сантиметрів, звісно. Ну, так як АБ і СД у нас однакові, то АБ дорівнює СД і дорівнює 26 поділити на 2, ну це у нас 13 сантиметрів. Отже, у нас бічна сторона 13. Так, тепер знайдемо АК. Ну, ми ж пам'ятаємо теж, коли ми вивчали трапецію, якщо вона рівнобедрена, то висоти, проведені з вершин Б і С, відтинають отут однакові відрізки. Щоб знайти АК, а ми пам'ятаємо, що отут от посередині у нас така довжина, як БЦ, тобто 8. Значить, щоб знайти АК, нам треба від 18, від цієї довжини нижньої основи, відняти верхню основу і все це поділити на 2, бо у нас два однакових відрізка АК і оцей, який ми, ну, МД, наприклад. МД. Так, значить, це буде 18, це 10 поділити на 2, 5, 5 сантиметрів. Отже, у нас АК 5. Все, знайдемо БК, висоту нашої трапеції. Ну, можна за теоремою Піфагора, а можна, дуже часто зустрічається у нас в задачах прямокутний трикутник з катетами 5, 12 і гіпотенузою 13. Тобто, якщо ви бачите катет 5, гіпотенуза 13, то ви одразу можете зробити висновок, що БК у вас дорівнює 12 сантиметрів. Якщо ви цього не пам'ятаєте, ну це ви зекономить час, вам зекономить. Якщо ви цього не пам'ятаєте, то просто застосовуйте теорему Піфагора. БК в квадраті дорівнює, тобто катет в квадраті дорівнює від квадрата гіпотенузи більшої сторони віднімаємо квадрат іншого відомого катета АК квадрат. 13 в квадраті – це 169, 5 в квадраті – 25, це буде 144. Отже, БК у нас дорівнює 12 сантиметрів. Це БК в квадраті, а БК просто 12 сантиметрів.
Так, БК знайшли, а це у нас діаметр нашого кола, тобто 2 радіуса. Це діаметр, да? Діаметр дорівнює 2 радіуса. Ну, в принципі, нам і радіус не треба знаходити, бо у нас в формулі бічної поверхні 2 радіуса воно присутнє, а 2 радіуса у нас дорівнює 12 ми знайшли. Так, ну все підставляємо. Висоту ми знаємо, висота – це висота цієї призми, а у нас вона дорівнює 10. Отже, площа бічної поверхні у нас дорівнює π, 2r у нас 12, h у нас 10. 12 на 10 – це 120 пі сантиметрів квадратних. Все, знайшли. І остання задача, вона трошки поскладніша, але не дуже, скажімо так. Основою призми є прямокутний трикутник з катетом А і протилежним кутом альфа. Так, призма в основі прямокутний трикутник з катетом А і протилежним кутом альфа. Ну, візьмемо отак, да, прямокутний трикутник. Тут прямий кут, він більш на нього схожий. Нехай тут катет А, а це альфа, протилежний кут. Так, <clears throat> малюємо призму. А, Б, С. Ну, бачите, я тут верхній намалювала. А1 позначила, да, те, що нам дано. Так, С1. Ще раз. Основою прямої призми є прямокутний трикутник з катетом А і протилежним кутом альфа. Діагональ бічної грані, яка містить гіпотенузу основи, грань, яка містить гіпотенузу, це грань А, А1, Б1, Б. Провели в ній діагональ, ну, наприклад, отак, да? І вона утворює нахилену до площини основи під кутом бета. Тобто оцей кут у нас бета. Так, хорошо. Знайдіть площу бічної поверхні циліндра описаного. Циліндр описаний навколо кола. Ну, давайте пригадаємо, у вас є прямокутний трикутник, і вам треба описати коло навколо прямокутного трикутника. Ми пам'ятаємо, що у нас центр кола, описано навколо прямокутного трикутника, попадає на середину гіпотенузи. Тобто раз-раз і описали. Отже, у нас отут буде центр циліндра, основи циліндра, і от ми описали навколо циліндр. Це еліпс намалювали.
Достатньо. Висота, знову ж таки, співпадає, циліндра співпадає з висотою нашої призми, а нам треба знайти площу бічної поверхні циліндра. S бічне, ми формулу пам'ятаємо 2πrh. Тобто нам треба радіус описаного кола знайти, а ми дивимося на малюночок справа, да, угорі. Радіус – це у нас же ж половинка гіпотенузи. Оце радіус і оце радіус. Це половинка нашої гіпотенузи. Отже, знаходимо, ну, наприклад, з верхнього трикутничка, да, оцього прямокутного, в якого є катет і протилеглий кут, ми знаходимо гіпотенузу. Значить, протилеглий кут. Кут протилеглий до катета. Застосовуємо яку тригонометричну функцію? Звісно, синус. Синус альфа за означенням – це відношення протилеглого катета, а це А, до гіпотенузи А1, Б1. Так, ну, з цієї пропорції виражаємо нашу гіпотенузу А1, Б1 дорівнює А помножити на 1 і поділити на синус альфа. Ну, пам'ятаєте, да, правило метелика. Множимо відомі, які лежать навхрест, і ділимо на те, що навпроти невідомого. Так, хорошо. Гіпотенузу знайшли, отже, а в принципі нам і радіус не потрібен. Ми знову пригадали, що АБ – це два радіуса. Да? От АБ або А1, Б1 – це у нас два радіуса. А нам два радіуса і потрібно. У нас 2R в формулі, 2R, а це у нас дорівнює цьому. Все, 2R у нас є. Залишилося знайти висоту. Ну, висоту. Висота ось, B, B1. Ми АБ, ну, А1, Б1 дорівнює АБ, тобто АБ у нас А поділити на синус альфа. І в цьому прямокутному трикутнику А, Б1, Б у нас є кут, прилеглий до катета, а нам треба знайти інший катет. В якій тригонометричній формулі застосовуються два катета? Звісно, тільки в тангенсу. Значить, тангенс оцього кута бета – це відношення протилеглого катета до прилеглого. Протилеглий H, прилеглий наш оцей А на синус альфа, з цієї пропорції виражаємо H. Знову ж таки, правило метелика, множимо числа відомі, тобто А синус альфа множимо на тангенс бета, сюди пишемо тангенс бета. І ділимо на 1. Ну, на 1 нічого ділити, це від цього не зміниться дільник, тому так залишаємо. Все, у нас все відомо. Наше H, ось воно є.
Оце, все, підставляємо. S бічне дорівнює 2R. Ну, давайте π спочатку напишемо. 2R це у нас А. Так, починають писати учні. От, уявляєте, який час я записую? 21:37. Так, А синус альфа помножити на H. H у нас А тангенс бета синус альфа. Ну, множимо. Пі так залишаємо. А на А, А квадрат, тангенс бета залишається, а тут синус на синус буде синус квадрат альфа. Все, оце відповідь ми знайшли площу бічної поверхні. Теж не складна задача. Так, все. Дякую вам за увагу. Всім гарного дня, до побачення, тихої ночі. Все, до зустрічі. Пока-пока.